Якщо хтось із вас, тих, що мене дивиться, не ходить до церкви, не може піти, а маєте вдома свічечки, якісь так же само, коли буде посвячення свічок, свічки, які маєте, ставите на стіл, одну свічку ставите у підсвічник або кудись так, щоб у нас щоб її можна було запалити, або тримаєте в руках. І на час посвячення свічечку, одну із тих всіх, яких ви маєте вдома, засвітити. Можна тримати в руках. Або поставити на підсвічник. Це я говорю для тих, хто є онлайн-парафіяни. Я бачу вас сьогодні більше як 2,5 тисячі. Даймо, Боже здоров'я всім Ви молодці. Так що посвячення буде і онлайн буде посвячення. Бо освячення відбувається через слово, через молитву. Вода освячується. Нічим іншим, як словом, молитвою. Якщо вода чує молитву, то вона освячується. А якщо ви поставите вдома воду, і я буду читати молитву, то що вона буде в церкві, що буде вдома? Все рівно вона чує вода і освячується. Зрозуміли, так само і до свічок це стосується. Так само ми посвячували Пасху у часі карантину. так?